Захворювання внутрішніх органів або захворювання імунної системи?
Иммунная система.
Ну, першу ручку я вам побачила, хлопчик на останньому. Так, далі. Яка з перерахованих груп найвразливіша щодо ризику інфікування? Особи, що працюють разом, особи, що вживають наркотики, особи, які ведуть безладне статеве життя.
Второй, третье
Второе и третье.
Я не встигаю, тому я
скорее.
Второе и третье.
довіряю Ну, правильно, друге і третє, так.
Я первую руку.
Чи вірним є твердження, що симптоми ВІЛ-інфекції подібні до інших хвороб? Хто першу руку? Ну, будь ласка.
Ні. А, ні, да.
Нет.
Ну, будь ласка.
Правильно.
Я вважаю, що так, бо СНІД має такі симптоми, як слабкість та
Чому? Про ВІЛ-інфекцію говоримо, а ви згадайте, що коли ВІЛ-інфекцію... Будь ласка.
Якщо людина заряджається ВІЛ-інфекцією, то у неї імунітет слабший, тому всі хвороби цепляються до неї.
Слабше, всі хвороби і всі симптоми цих хвороб є у людини. Правильно. Чи означає позитивний аналіз на ВІЛ, що людина хвора на СНІД?
Нет, це последняя стадия ВИЛ-инфекции.
Ну, не знаю, дивіться, ви рішайте, хто відповідає. Давайте.
Ні.
Да мы втроем думали, почему.
Чи можна заразитися ВІЛ при поцілунках?
Нет.
Ні, ну це всі знаєте, так.
Моя любимая.
Не можна. Яким чином відбувається зараження ВІЛ-інфекцією дітей?
Від матері до дитини.
Від матері до дитини при пологах.
Або через молоко.